Вітаю вас на календарі дванадцяте травня, у студії Марина Каплун. Наші журналісти підготували для вас добірку найцікавіших новин поточного дня. Тож далі говоримо про таке. Голова держави оцінив ракетні комплекси та керовані ракети українського виробництва. сто вісімдесят викладачів з'їхалися з усієї України до Житомирського військового інституту. Житомирський державний технологічний університет розпочав тиждень святкування п'ятнадцятої річниці з дня заснування гірничо-екологічного факультету. Як та скільки заробляє керівництво Житомирської міської ради? Про ці та інші новини далі. Роковини Д Н Р. одинадцятого травня у Донецьку відбулося святкування першої річниці так званої Д Н Р. У параді взяли участь представники профспілок та підприємств, які функціонують на території республіки. Вчителі, шахтарі, будівельники з усіх районів Донецької області, які знаходяться під контролем бойовиків. Окремою колоною пройшли делегації районів самого міста Донецька. Парад приймали Захарченко, Пушилін, Пуригін та інші. У ході заходу відбулося нагородження керівників республіки за заслуги в будівництві держави, а також виступ делегатів з Л Н Р і Південної Осетії. Україні є чим зустріти ворога. Про це заявив Петро Порошенко, перебуваючи у навчальному центрі сухопутних військ «Десна». Там голова держави разом із керівництвом Збройних сил, Нацгвардії та С Б У оцінив ракетні комплекси та керовані ракети українського виробництва. Загалом президентові продемонстрували понад двадцять зразків військової техніки та озброєння. Тисячі паперових посланників миру зі всієї України скоро полетять на Східний фронт. У Києві зібрали велетенську інсталяцію «Голуба миру». Він оздоблений тисячами маленьких паперових голубів. На них побажання і слова підтримки бійцям. двадцять п'ять тисяч білосніжних голубів в кінці травня полетять до вояків АТО. Щоправда, птахи паперові. Та не прості, а з побажаннями миру та злагоди, які написали дітки та дорослі з різних регіонів України. Акція стартувала з Харкова.
Вона розпочалася сьомого травня у Харкові, потім підключилися інші регіони – Одеська область, Полтавська область, Дніпропетровська область, Черкаська. На цих голубках дітки з різних регіонів країни написали побажання миру усій нашій країні. І друге, згадали усіх дідів і прадідів, які воювали у Другу світову війну.
Семирічний Микита сподівається, що голуб, якого він розмальовує, обов'язково долетить до українських героїв.
Можно нарисовать синее сердечко, размалевать, а там внутри желтый, написать Україна єдина країна. І що повертаєтесь живими, живими.
Пан Володимир на акцію потрапив випадково, коли довідався, для якої цілі, не оминув.
Написал я «Мира, успехов всем». девятое мая две тысячи пятнадцатый год. И свой автограф оставил.
Усі побажання розвісили на металевому кованому голубові. Організатори сподіваються, що велетенський птах потрапить у Книгу рекордів України.
То, что происходит сегодня, конечно же, заслуживает внимания. Речь идет о памяти, речь идет о наших дедах, отцах, которые воевали, которые защищали нашу страну. Как ни печально, но сегодня происходит та же самая ситуация, и пройти мимо такого достижения мы бы не смогли.
Сподівання активістів справдилися. Арт-інсталяція офіційно стала новим українським рекордом. сто вісімдесят викладачів з'їхалися з усієї України до Житомирського військового інституту, аби оновити способи викладання предмету «Захист вітчизни у школі». На період польових зборів учасники проживатимуть у казармах.
В умовах війни зросла необхідність викладання у школах вже призабутого предмету «Захист вітчизни». Аби оновити свої знання, до Житомирського військового інституту імені Корольова приїхали близько ста вісімдесяти викладачів предмету «Захист вітчизни» із чотирьох областей України – Вінницької, Хмельницької, Черкаської та Житомирської.
Метою проведення зборів є підвищення рівня методичної, професійної якості викладачів для того, щоб можна було донести ці всі знання до особового складу старших класів, підготувати їх до майбутнього захисту вітчизни, а також військово-патріотичне виховання, яке зараз в умовах, коли на сході нашої держави практично йде війна, дуже необхідне.
Особовий склад військового інституту з перших днів бере участь у проведенні антитерористичної операції в Луганській і Донецькій області. Отриманий там бойовий досвід військовослужбовці використовували під час проведення навчальних зборів з викладачами загальноосвітніх закладів.
Коли я проходив службу ще в Збройних силах Радянського Союзу, це буквально сорок років назад. Наприклад, поновити свої знання, набратися якогось досвіду, для, для цього і ми тут є.
Викладачі предмету «Захист вітчизни» скаржаться, що сьогодні в школах катастрофічно не вистачає обладнання для проведення занять.
І хотілося, щоб, як кажуть, наша влада трошки приділяла більшу увагу такому предмету, як захист вітчизни. Ви бачите, в наш складний час армія в неналежному стані. І потрібно, щоб збільшилась матеріальна база в загальноосвітніх навчальних закладах.
Та проблема не лише в матеріальній базі, але й в тому, що, ймовірніше за все, вчителі захисту вітчизни частіше за все по сумісництву і вчителі фізкультури.
Вчитель фізичного, вчитель захисту вітчизни Черняхівської загальноосвітньої школи.
На період польових зборів учасники проживатимуть в казармах. Для них буде проведено ряд показових і практичних занять, спрямованих на більш якісне засвоєння старшокласниками знань про завдання Збройних сил України та інших військових формувань. Подібний захід в Україні проводиться вперше.
Ми перші в Україні, перша область, яка проводить такі збори. Зрозуміло, що може якісь є недопрацювання, тому що це все в перший раз. Ну, на майбутнє ми будемо це все шліфувати.
Цей захід був підтриманий Міністерством освіти України і відтепер подібний досвід буде розповсюджуватись по всіх областях України. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Українці вже почали отримувати нові платіжки за комунальні послуги. Більшість навіть з урахуванням субсидій, наданих державою. Все одно не можуть оплатити нові цінники. Тарифи за газ, водопостачання та електроенергію вже відчутно вдарили по гаманцях українців. Юлія Тимошенко впевнена, що тарифи повинні бути у першу чергу окупними.
Я переконана в тому, що тарифи мусять бути окупними. Що таке окупні? Вони мусять покривати всі трати і приносити прибуток тим підприємствам державним, які видобувають газ і які віддають вам цей газ в якості газу, тепла, гарячої води в вигляді вашого споживання. Вони мусять бути ринкові і окупні, но вони не мають права в цій важкій ситуації бути несправедливими, нечесними і драконівськи перебільшеними. Якщо тариф просто ринковий і окупний, він максимум на тридцять відсотків більше, ніж його собівартість видобутку газу. Розумієте? Виробництво тепла, виробництво електроенергії. Якщо, наприклад, цей тариф більший в рази, то це вже не тариф. Це податок, який беруть з вас додатково. Коли ви не можете ухилитися, ви як від кулі не можете ухилитися від тарифа. Тому що вам треба заплатити, або у вас заберуть квартиру, землю, що ви маєте, телевізор, холодильник. Сьогодні, навіть без змінення нормативів використання тепла і газу для квартир, де немає лічильників, навіть без зміни нормативів, в два і один рази тариф мусить бути нижчий. І він буде ринковий, окупний, повністю рентабельний для Укргазвидобування і повністю для нашого бюджету незбитковий, не треба дотувати.
А мережа усі вихідні обговорює відео, де Геннадій Москаль спіймав біля лінії розмежування вогню дві фури з пивом, які прямували на окуповані території. Керівник області заборонив будь-яке транспортне сполучення з окупованими територіями, виключення тільки для пішоходів.
Я запретил своим распоряжением перевозка всяческих, э, кроме легковых машин и пешеходов. А с двенадцатого будут только пешеходы из-за таких, как вы.
Вчера сто шестьдесят восемь машин задержали. И устроили мне тут бунты на Лисичанске, на посту, угрозы всякие. Хуй я ложил на ваши угрозы. Пешком будете ходить с той и с другой стороны.
Правильно. Не вопрос.
А пиво, мочу пусть пьют. Хотели референдума. Пусть это самое им и обеспечит. Они, блядь, нас стреляют день и ночь, а вы их, блядь, пивом кормите еще в баночке. Кого? Занимаетесь вместо того, чтобы заняться работой.
Какой работой? Вот вы объясните, кого мы кормим?
Куда вы пиво везете?
Куда мы везем пиво?
Ну, я тебя спрашиваю, куда?
Я стою здесь.
За його словами, вантажівки на окуповані території через цю місцевість їздять регулярно, хоча перетин лінії розмежування для вантажів заборонений. Постійні порушення розпорядження про рух вантажів у бік окупованих територій призведуть до того, що найближчим часом перетин лінії розмежування вогню в Луганській області буде заборонено для будь-якого транспорту, включаючи легковий з так званої Л Н Р, яка постійно обстрілює нашу територію і яку Верховна Рада визнала терористичною організацією, жодна комерція неприпустима.
Науменко Анатолий.
Як та скільки заробляє керівництво Житомирської міської ради? Розібратися у цьому нам допоможе декларація про доходи, викладена на офіційному сайті міської ради, та, звичайно, наші журналісти.
Перше місце, що не дивно, серед осіб міської ради зайняв перший заступник міського голови Сергій Сухомлин. Доходи першого заступника за дві тисячі чотирнадцятий рік зіставили один мільйон чотириста вісімнадцять тисяч гривень, з яких зарплатня склала сто сімдесят вісім тисяч гривень, страхові виплати майже дев'яносто тисяч гривень, а продаж рухомого та нерухомого майна один мільйон двісті тисяч гривень. Також він є власником автомобіля Porsche Cayenne дві тисячі одинадцятого року випуску. Подейкують, що Сухомлин також є власником багатьох розважальних закладів та декількох ресторанів, лаунж-барів, проте в декларації про доходи даної власності не зазначено.
Те годы, которыми я занимался бизнесом, действительно, я построил ряд предприятий, которые до сих пор успешно работают в городе Житомире. И к числу этих предприятий относятся разные, там, в том числе там, «Визаж», предприятие «Визаж», есть торговая марка «Марк», это производство окон и дверей, это сеть кафе, ресторанов в городе Житомире, это физкультурно-оздоровительный комплекс «ФОК», это, это кинотеатр «Украина».
До речі, кінотеатр «Україна» Сергій Іванович приватизував за часів правління Віри Шелудченко і саме тоді припинив функціонувати кінотеатр «Жовтень».
Поэтому здесь как раз мне стыдиться нечего, и действительно все эти предприятия, то есть я много лет потратил на то, чтобы построить этот бизнес. Сейчас в связи с по закону я передал полностью управление этими предприятиями, и Переписал доли в этих предприятиях на членов семьи.
Члени родини пана Сергія, а це дружина, син та донька, заробили у дві тисячі чотирнадцятому році чотириста сімнадцять тисяч гривень, з яких заробітна плата становить сто шістнадцять тисяч гривень, прибуток від підприємницької та професійної діяльності триста одну тисячу гривень. Враховуючи те, що донька у першого заступника ще маленька для ведення бізнесу, ці триста тисяч заробила на двох дружина та син Сухомлина. Всім зрозуміло, що перераховані Сергієм Івановичем заклади приносять за рік набагато більше грошей, тож робимо висновки, що бізнес було переписано на інших родичів, наприклад, батьків чи братів-сестер. Інший заступник Євгеній Демчик має набагато скромніші статки. За минулий рік він заробив п'ятсот п'ятдесят дві тисячі гривень. Це зарплатня тридцять тисяч та прибуток від продажу рухомого та нерухомого майна у розмірі п'ятсот дванадцять тисяч гривень.
Там написано, що у вас немає квартири, ви знімаєте квартиру?
Э, Я продал квартиру, да, живу сегодня у родственников. Пока ищу, чтобы купить.
Щодо автомобіля пана Євгенія, він є власником ГАЗ тридцять три нуль сім. Я запитав, чи дійсно заступник пересувається по місту на такому авто.
Чи схоже на назву палива, яким ви заправляєтесь?
Она не ездит, это старый автомобиль, э, он числится на мне, он стоит на учете, но он в негодном состоянии, он просто числится на мне.
У вас є автомобіль інший?
Э, Есть автомобиль у родины, я сейчас езжу на по, ну, э, по доручению езжу, да.
Насправді, судячи з декларації про доходи, у родини Демчика автомобіля не числиться, тож заступник їздить по дорученню на авто, яке належить його батькам, братам чи сестрам. Бажаю усім таких небідних та добрих родичів, які вам і автомобіль доручать, і пожити у себе запропонують з дружиною та дітьми. А наостанок порада від Сергія Сухомлина, як стати успішним підприємцем.
Все на самом деле очень просто. То есть, когда я пришел, там, уволился с вооруженных сил, там, вот, у меня был вопрос, чем заниматься. У меня не было богатых родителей, не было там первоначального капитала. Поэтому мы днем собирали заказы, вечером печатали рекламу, работали ночами, днями и так далее. И так постепенно начали зарабатывать какой-то капитал и так далее. Надо найти свою идею и просто работать над этой идеей, не покладая руки. Все, рецепт очень простой.
Тож шукайте свою ідею, надійних бізнес-партнерів, заробляйте великі гроші та не брешіть у декларації про доходи. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал ес ка один.
У Житомирській міській раді вирішували питання щодо прав на спірну земельну ділянку. Наявність прав встановлювали у ході громадських обговорень з приводу ділянки поблизу вулиці Радонова, яка була у суборенді підприємства «Енергія».
Дане підприємство проводить будівництво багатоповерхівок, п'ятнадцять квартир із яких планують виділити на потреби воїнів АТО. Втім, зараз дана ділянка перебуває у власності міської ради, а територія визначена як така, що призначена для будівництва одноповерхових будівель.
З кінця десятого року, ну, тире початок одинадцятого року. Суборенди в товариства енергії немає. Товариство енергії вже шістнадцять листів направило За останні два роки на міську, на жодний з них не було жодної відповіді конкретної.
Таким чином, підприємство не може продовжувати роботи, поки не доведе своє право на використання земельної ділянки. Хоча договір суборенди не був дійсним вже п'ять років, весь цей час підприємство продовжувало сплачувати орендну плату. Зараз, згідно законодавства, право на оренду можна отримати у ході аукціону, проте є інші шляхи.
Они не смогут продолжать никак свое инвестирование и строительство до тех пор, пока у них не будет полного пакета документов. Первый документ, который дает им право вообще на какие-либо действия, это документ на землю. У нас нет еще документов, которые бы подтверждали, что это незавершенное строительство эм пэ пэ «Энергии», и вот именно вот оно, вот это вот оно. Если сейчас они предоставляют все документы, обращаются, то, я думаю, горсовет будет решать этот вопрос.
Подальша доля земельної ділянки буде вирішуватися Житомирською міською радою за умови надання їй усієї необхідної документації. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Житомирщина підкорює світові спортивні п'єдестали.
Житомирські каратисти вибороли чергові нагороди на міжнародних змаганнях. Цього разу вони побували у Чехії.
двадцать пятого — двадцать шестого апреля в Чехии прошел турнир международный по карате. То есть это довольно такой очень сложный турнир, в котором участие принимает больше десяти стран. Но одно из первых мест на этом турнире оно осталось в Житомире. То есть Ника Костюченко стала чемпионкой международного турнира в категории девушки восемнадцать-двадцать лет.
Змагання відбувалися на шести площадках. У кожній категорії було близько двадцяти-тридцяти спортсменів з різних країн. Як зазначають тренери, це вже третій міжнародний старт з вересня дві тисячі чотирнадцятого. Окрім змагань, каратисти побували на екскурсії в Празі.
Показали неплохой результат. Заняла в одной категории первое место и в командном кумите третье. Ну, разница между украинскими соревнованиями и теми, ну, очень большая. То есть там уровень намного сложнее, там было больше тринадцати стран, то есть и, ну, очень тяжело было.
Найменший учасник виїзних змагань, хоча й не привіз із собою медаль, отримав гарні враження.
Были в Чехии международный кубок мира. Ну, не смог пройти ни на какую медаль, ни на третью, ни вторую, ни третье место. Но зато были очень большие впечатления и рад своим результатам так.
Втім, каратисти показують гарні результати не тільки на міжнародних змаганнях, деяким з них не стає на заваді навіть інвалідність.
Вихідними я їздив перший раз, так скажемо, це був мій дебют на, на змагання е, першість області по, по версії скіф. Е, у мене були трошки хвилювання, але я е, намагався їх перебороти і, до, і добре виступити.
Анастасія Толовська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Молоді житомирські матусі показали свої таланти у рамках конкурсу «Місіс Житомир дві тисячі п'ятнадцять». Чим вражали конкурсантки – далі у сюжеті.
Днями відбувся перший етап конкурсу «Місіс Житомир дві тисячі п'ятнадцять». Проект, на якому поєднались краса та талант, набутий досвідом сімейного життя і материнства. Адже конкурсантками є молоді мами, що вирішили розкрити свій потенціал. Вміння робити кулінарні шедеври, декламувати вірші, працювати у техніці декупажа та яскравий вокал. І це ще не весь список талантів, які демонстрували учасниці. Варто зазначити, що для деяких конкурсанток це був перший досвід виходу на сцену. Та незважаючи на це, матусі не розгубились. У кожної з них була своя причина для участі.
Первое из них – это то, что, имея трое детей, сидеть один лет, одиннадцать лет в декрете очень тяжело мамам. И хочется чего-то интересного в жизни, хочется чего-то такого, чтобы можно было рассказать, показать.
Захотелось каких-то новых эмоций, испытать себя, э, наверное, вот именно испытание себя на что-то что-то новое, чего ты раньше не делал, и сподвигло меня поучаствовать в этом конкурсе.
«Місіс Житомир дві тисячі п'ятнадцять» не просто конкурс краси, але й об'єднання сил заради спасіння людського життя, зокрема восьмирічної Поліни. Сім'я дівчинки у зв'язку з подіями в Україні змушена була переїхати на Житомирщину з Донецька та розпочати нове життя, а разом з тим і боротьбу зі страшним діагнозом – рак.
Препараты, которые, которыми должна лечиться Полина, очень дорогостоящие, и кроме того, они не зарегистрированы в Украине. Поэтому нам и родителям этой девочки приходится приобретать эти препараты за границей. Один флакон препарата «Космоген», который нужен Полинке, стоит э, сто десять евро. Ей на курс лечения надо два флакона. Лечение будет продолжаться до сентября месяца.
Під час кожного з етапів конкурсу краси присутні матимуть змогу вносити свої пожертви на допомогу Поліні.
Благотворительность – это, наверное, самое важное, э, посыл этого конкурса, потому что детки – это самое главное в нашей жизни, и помогать нужно. Помогать нужно всегда друг, друг другу, потому что вместе мы только чего-то сможем добиться. Поодиночке в такой сложной ситуации никогда человек не сможет справиться сам. Поэтому я очень рада, что этот конкурс несет именно благотворительность в себе.
Окрім того, цьогорічний захід має ще одну особливість – переможниця отримає статус першої леді міста та матиме змогу продовжити благодійну справу, організовуючи подібні заходи. Юлія Парух, телеканал С К один.
Куштувати з користю закликають дівчата з Центру розвитку дитини. Вони взялися на один день змінити свою професію на ремесло офіціанток.
Куштуй з користю. Смачну акцію в кав'ярні «Друзі енд Кава» влаштували представники Центру іноземних мов «Інтелект Рум», які самі приготували солодощі і спробували себе в ролі офіціантів.
Суть акції полягає в тому, що ми сьогодні працюємо тут офіціантами. Усі вилучені кошти з чайових буде передано, і плюс наші викладачі нашого центру приготували солодощі, які можна придбати, і так само вилучені кошти буде передано на АТО. Деякі солодощі ми готували за такими особливими американськими рецептами, деякі, ну, такі звичні, є українські солодощі. Ми хочемо зібрати якомога більше, це сто відсотків, тому якби робимо для того все можливе.
Працювати з незвички дівчатам було трохи важко, тому їм допомагали професійні працівники закладу.
Ми допомагаємо дівчаткам чим можемо, ну, в даному разі приміщенням, якимись своїми порадами, підтримкою, ну, для того, щоб їм комфортніше було працювати. У нас доволі часто відбуваються якісь заходи, якісь благодійні акції, ну, там по збору коштів, по збору е, іграшок.
Відвідувачі були здивовані та задоволені, адже не щодня можна смачно поласувати, а разом із тим допомогти нашим військовим.
Я узнала об этой акции из социальной сети Инстаграм. Мне хотелось прийти и сделать свой свій внесок в, в то, чтобы восполнить нужды АТО. Пускай даже там несколько гривен с, с, с чашки чая или с вкусненького десерта, они помогут нашим военным.
По завершенню акції усі залишені чайові та кошти від продажу солодощів було передано на потреби військових у зоні АТО. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Не будьте байдужими до інших, адже допомагати – це просто. На цьому у мене все. Зустрінемося вже завтра у цій студії. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.